Цей сезон виключно на внутрішньому ресурсі вугілля. Тобто ми не імпортували вугілля. Якщо ви пам'ятаєте, сезон двадцять один двадцять два, ми вже тоді насправді зіткнулися з діями Росії. По факту вони вже почали енергетичну війну проти України. Вони заборонили транзит вугілля в Україну, і ми змушені були диверсифікувати максимально швидко постачання вугілля через море. І, безумовно, в цьому році, ну, це, в принципі, неможливо через військові дії було, і тому е, дійсно було завдання максимально, максимально забезпечити е, роботу генерації на е, вітчизняному вугіллі. Е, насправді це було зроблено, і е, ну, один з таких, з таких рішень, яке допомогло цьому, це заборона експорту вугілля. Це насправді рішення, яке дозволило відповідним чином забезпечити належний рівень. Ми вийшли на вересень, початок вересня, кінець серпня, більше двох мільйонів тонн вугілля у нас було на складах. Єдине, що до початку О З П у жовтні, протягом вересня ми дуже суттєво збільшили споживання вугілля через те, що ворог відключив від мережі Запорізьку атомну станцію. Тому що навіть коли вона перебувала в окупації, вона все одно видавала електроенергію в об'єднану енергосистему, і, відповідно, це відбулося до вересня. Тобто в вересні, коли вона була відключена, ми змушені були збільшити навантаження на теплову генерацію, відповідно, склади впали, але, але на початок сезону у нас було півтора мільйона тонн вугілля на, на складі, що, в принципі, дозволяло нам досить спокійно розраховувати на проходження сезону. Значить, що важливо теж, це, безумовно, рішення про так зване газове П С О. Це рішення, яке так дозволило працювати блокам з застосуванням газу, який подавався по фіксованій ціні. Тому що, безумовно, це робило економіку для, або дало можливість забезпечити економіку самого процесу виробництва і продажу електроенергії для теплових генерацій. Але це теж, до речі, чому я кажу, що якщо у вас є питання, треба уточнювати, бо є, є, є теж певні спекуляції стосовно цього. Насправді, ключове, що газ постачався тільки на ті блоки, де е, проєктне паливо було вугілля марки А, тобто антрацит, який не добувається в Україні. Відповідно, з точки зору е, забезпечення безпеки, з точки зору якраз безпеки постачання електроенергії, це рішення було абсолютно виваженим, правильним, і воно дало можливість працювати блоком. Я не буду зараз казати, про які блоки йдеться конкретно, але воно дало можливість працювати генерації і виробляти електроенергію. Значить, на кінець О З П, в принципі, у нас було на складі мільйон двісті тонн вугілля, і сьогодні у нас десь близько півтора мільйона тонн на складі, тобто ми вийшли вже в режим накопичення вугілля вже для підготовки вже відповідно до наступного сезону. Відповідно, те саме важливе рішення було, воно було ухвалено насправді в лютому, на початку Великої війни, про заборону експорту газу. Тобто це рішення лютневе, воно насправді, і потім воно було трансформовано відповідне рішення уряду, і воно насправді відіграло дуже важливу роль для проходження цього сезону з точки зору ресурсу газу. Насправді ми входили в сезон, ну, безумовно, споживання газу впало, впало суттєво, і тому, якщо раніше там ми розраховували, що нам треба десь близько там вісімнадцять-дев'ятнадцять мільярдів кубів перед початком сезону для забезпечення споживання, то в цей сезон ми входили чотирнадцять, трохи більше чотирнадцять мільярдів кубів, чотирнадцять сто. І відповідно, але те, що нас ми повністю розраховували на вітчизняний ресурс, тобто ми знали, що не буде експорту, воно дало можливість так само нам спокійно пройти сезон. На сьогодні ми, у нас в сховищах більше дев'яти мільярдів на кінець сезону, і ми, ну, там воно будуть відповідні коригування, тому що там є питання технічного газу і обліку, але все одно фізично цей обсяг є, тому це, це дає нам можливість теж абсолютно спокійно проходити і очікувати накопичення необхідного обсягу до наступного вже опалювального сезону, тому що це так само важливо і, безумовно, оце, <clears throat> це, про що я згадував, питання газового П С О, да, воно важливо, тому ми розраховуємо і розраховували і на цей сезон так само необхідність того, щоб мати газ додатково для можливого виробництва електроенергії. Тому що, ну, у нас були ситуації, наприклад, коли ми не могли фізично через руйнування залізних колій постачати вугілля на певні станції. Тому це теж опція, яку нам треба мати, можливість використовувати газ в такому разі, для того, тому що ми виходимо для того, що забезпечення якраз споживача це є найпріоритет.